Про трагічну загибель майора Геннадія Частякова, близького друга і помічника Валерія Залужного. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу дати свій короткий коментар щодо вбивства майора Геннадія Частякова. Я впевнений, що це саме вбивство, ви знаєте, наука, аналіз, вони в цілому виходять з того, що не існує безпричинних явищ. І якщо на фоні спочатку статті «Тайм» про Зеленського, потім інтерв'ю Валерія Залужного виданню The Economist, появи колонки Валерія Залужного в виданні The Economist, і отут під час святкування свого дня народження вбивають його близького друга і помічника. Ну, сказати, що це випадкові явища і що це просто отак просто співпало, це, як на мене, абсурд. Насправді, інтерв'ю Валерія Залужного – це вже був крок в політику. Квиток в політику, причому в політику з найвищими ставками, з керівництва Збройними силами України, можливість стати президентом. І, власне, те, що це відбулося на сторінках видання The Economist, видання, яке виходить мільйонними тиражами, ну, це показник того, що певні сили на Заході готові його підтримувати, що само по собі є дуже важливо. Причому ті сили насправді є набагато потужнішими, ніж той ж самий Зеленський, Єрмак і ця вся шобла зелених слуг неукраїнського народу. І, власне, саме в цьому контексті, я думаю, слід розглядати трагічну загибель майора Геннадія Частякова. По суті, це свого роду попередження Валерія Залужного від можливих яких-небудь подальших кроків. Я це сприймаю, власне, саме так. Ну, або є ще один варіант. Це інший варіант – це те, що це провокація. Провокація для того, щоб якось імпульсивно зреагувати, зробити якісь помилки і надати додаткові козирі Зеленському, Єрмаку і цій всій команді. Ну, я думаю, що тут правильніше було б казати просто Єрмаку, а не Зеленському, тому що Зеленський не є людиною, яка здатна планувати речі з такого розряду, думати настільки масштабно і так далі. В нього просто цього ніколи не було. В нього є мислення своїми шкурними інтересами, бажання забрати, скажімо так, свої комісійні від розпродажу України, в першу чергу землі і надр, а ці комісійні – це десятки мільярдів, а то і сотні мільярдів доларів. Ну, власне, і не тільки. І це все відбувається в контексті виборів, між іншим. Тому що Захід, західні партнери кажуть, що вибори потрібно проводити попри воєнний стан і так далі. А зелена влада, вона до виборів ставиться так, вона хоче їх провести, але тільки такими, які будуть вигідні, власне, саме їй.
І тому тут виникає багато нюансів. І з приводу можна чи не можна, ви знаєте, ну тут є такий флюгер, голова Верховної Ради, такий хряк Стефанчук, який дуже тішився, коли вони проголосували за розпродаж української землі і надр. І от Стефанчук казав, що вибори не можна проводити, бо воєнний стан, а буквально через тиждень він вже в іншому інтерв'ю каже, Конституція не має заборони проведення виборів. І насправді дійсно, граючись в юридичну казуїстику, внісши зміни в закони, саме в закони, а не в Конституцію, то можна вибори провести з точки зору саме законодавчої. Ну і знову ж таки, коли Конституція для зелених слуг неукраїнського народу була якоюсь пересторогою, то вони топталися по ній з першого дня, як Зеленський, власне, виграв вибори президента. Знову ж таки, згадуючи той самий ганебний антиукраїнський, антиконституційний розпродаж землі і надр, який вже збирався скасувати Конституційний суд, і тоді Зеленський, по суті, через коліно поламав Конституційний суд, узурпувавши, по суті, владу. Тому що в проєкті рішення вже було проголосовано за те, що цей закон буде скасовано. Ну, але це інша тема, проте насправді воно все дійсно глибоко взаємопов'язано. Що цікаво, що вчора ввечері Володимир Зеленський сказав, що вибори проводити не можна. І, мабуть, це пов'язано якось з тими кроками, з тими діями Валерія Залужного, з статтею видання The Economist, тому що, ну, якби за умови, якщо Залужний буде балотуватися, то очевидно, що Зеленський в нього не виграє. І це, очевидно, навіть зараз, поки ще жорстко не піднято чимало запитань, які треба піднімати. Стосовно Чонгару, стосовно повного провалу підготовки до війни, стосовно того, що до Києва московська армія добралася за одну добу, хоча є всього дві білоруські дороги, по яких бронетехніка може рухатись, які можна було і потрібно було блокувати. Стосовно Гостомельського аеропорту, звідки відвели бригаду Нацгвардії, і фактично оборона аеропорту 24 лютого трималася спочатку просто на строковиках. І ще дуже-дуже багато запитань, які можна набагато голосніше, можна і потрібно набагато голосніше піднімати в інформаційному просторі, тому що це злочини, ціна яких це сотні тисяч вбитих українців. Це кров, і це не має терміну давності. І знову ж таки, це величезна проблема українців, що ми навіть ворогів, які винуваті в таких речах, не притягуємо до відповідальності. А потім кажуть, ой, та не на часі. Ну от маємо Небесну Сотню, Іловайськ, Дебальцеве, і ще дуже багато. Далі вже Чонгар, далі вже білоруські дороги, Ірпінь, Буча, Гостомель і так далі. Це Маріуполь, це ті всі речі, яких могло не бути.
Але це інша тема, це не тема сьогоднішнього відео. Просто дуже знаково, що саме Володимир Зеленський вчора у відео згадав, що виборів не повинно бути. Ну, звичайно, не повинно бути, якщо він їх програє, а воєнний стан дає йому можливість триматися. Але ті, хто думає, що вони чи то Бога, чи то чорта вчепили за бороду, вхопили за бороду, вони дуже сильно помиляються. Я думаю, що зараз зміни можуть відбуватися настільки швидко, настільки рішуче і настільки радикально, що вони навіть не уявляють собі, що може далі відбуватися. От подібно до того, як не уявляють собі, як не уявляли собі те, що українці, попри всі дії і бездіяльність зеленої влади, зможуть витримати бліцкриг і відбити атаку московської армії. Попри всі дії, свідомі дії, спрямовані проти, насправді, нашої національної безпеки. А це сталося, і це факт. І український народ здатний творити, насправді, чудеса. Ну а стосовно, вже завершуючи цей коментар, стосовно Валерія Залужного, то дуже надіюся, що всі подальші дії будуть глибоко і добре продумані, щоб не оця провокація чи оце попередження з боку ворогів України, щоб воно не спровокувало на якісь шкідливі речі. Тому що, ви знаєте, в нас дуже надзвичайно складна ситуація і, в принципі, в деяких сенсах у нас не так багато шансів. І права на фундаментальні помилки український народ вже не має. Ось такий мій короткий коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку, прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш канал Сурма Україноцентризм в Телеграмі. Дякую вам всім за увагу. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово.